Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку «Координатний промінь. Шкала». На минулому відеоуроці ми познайомилися із геометричною фігурою промінь. Нагадаю, що промінь має початок, але не має кінця. Записуючи назву променя, на першому місці пишуть назву точки, що є початком променя. На екрані зображений промінь А Б. На сьогоднішньому відеоуроці ми познайомимося з поняттям координатний промінь. Накреслимо промінь О Х, який нескінченно продовжується вправо, і запишемо під точкою О число нуль. Відкладемо від початку променя відрізок О К і під точкою К запишемо число один. Далі на промені вправо від точки К будемо відкладати відрізок такої самої довжини, що і О К. Починаємо. Відклали відрізок, що має таку саму довжину, що й О К, і підписали далі число два. Потім знову відклали такий самий відрізок, підписали число три і продовжуємо далі цей процес. Таким чином, ми отримали координатний промінь. Зараз він зображений на екрані. Точку О називають початком відліку, а відрізок О К називають одиничним відрізком. Кажуть, що точці К відповідає число один, або, іншими словами, число один відповідає точці К. Якщо точці М на промені відповідає число шість, то довжина відрізка О М дорівнює шість одиниць. Таким чином, ми можемо вказати означення. Промінь О Х, на якому вказано одиничний відрізок, а точка О є початком відліку, і кожному числу відповідає певна точка на промені, називають координатним променем. Щоб зобразити на промені число два, треба відкласти від початку променя два одиничних відрізки поспіль. Щоб зобразити число три, будемо відкладати три одиничних відрізки і так далі. І зараз ми з'ясуємо, що називають координатою точки. Отже, число, що відповідає точці на координатному промені, називають координатою цієї точки. Наприклад, число один є координатою точки К, а число шість є координатою точки М. Це записують в такому вигляді. К, а в дужках один, цей запис читаємо таким чином. Число один є координатою точки К, або точка К має координату один. Можемо записати М, а в дужках шість і прочитати. Число шість є координатою точки М, або точка М має координату шість.
З'ясуємо, як порівнювати натуральні числа на координатному промені. Ми відкладали одиничні відрізки зліва направо, і тоді із двох точок та, що лежить правіше, буде відповідати більшому числу, а та точка, що лежить лівіше, відповідає меншому числу. На першому малюнку ми бачимо точку А з координатою два і точку Б з координатою п'ять. І тоді робимо висновок, що два менше п'ять, оскільки точка А з координатою два лежить ліворуч від точки Б з координатою п'ять. На другому малюнку точками позначено всі натуральні числа х, для яких нерівність х менше п'ять є правильною. Розглянемо, як знайти відстань між двома точками на координатному промені. Зверніть увагу на екран, у нас на малюнку можна визначити довжину ключа, якщо лінійка в нас із кінцями, які зникли. Бачимо, що сам ключ розташований між числами п'ять та вісім, і тоді ми можемо вказати, що його довжина буде три сантиметри, оскільки вісім відняти п'ять дорівнює три. Таким чином, щоб знайти відстань між двома точками за їх координатами, треба від більшої координати відняти меншу. Розглянемо задачу. Знайдіть відстань між точками А з координатою два і Б з координатою сім. На екрані зображений координатний промінь, вказані точки А і Б. І ми пам'ятаємо, щоб знайти відстань між двома точками за їх координатами, треба від більшої координати відняти меншу, що ми зараз з вами і зробимо. Ми від семи віднімемо два і одержимо п'ять одиниць. Розглянемо поняття шкала. На екрані ми бачимо лінійку. Із лінійкою ми дуже часто працюємо і знаємо, що довжину відрізка можна виміряти лінійкою із нанесеними на неї великими та маленькими штрихами. Ці штрихи розбивають лінійку на однакові частини – поділки. Зверніть увагу, що великій поділці на лінійці відповідає один сантиметр, а малій поділці на лінійці відповідає один міліметр. Таким чином, систему поділок разом із відповідними числами називають шкалою. Розглянемо приклади. Шкали бувають різної форми. Наприклад, на перших двох малюнках зображена прямолінійна шкала. Термометр, за допомогою якого ми вимірюємо температуру повітря, лінійка, за допомогою якого вимірюємо довжину відрізків, мають прямолінійну шкалу. На наступних малюнках зображений годинник, спідометр автомобіля, за допомогою якого вимірюють швидкість автомобіля. Тут у нас зображена криволінійна шкала.
Як же визначити показники на шкалі? Щоб прочитати показники на шкалі, треба знати ціну поділки, тобто значення одиниці вимірювання. На екрані зображений термометр, за допомогою якого ми вимірюємо температуру повітря. Якщо мала поділка кімнатного термометра на малюнку відповідає одному градусу за Цельсієм, пишуть один градус за Цельсієм, то говорять, що ціна поділки становить один градус, і на малюнку цей термометр показує вісімнадцять градусів за Цельсієм. Розглянемо, як знайти ціну поділки на шкалі. На екрані ми бачимо зображений спідометр автомобіля. І на цьому прикладі зараз дізнаємося, як знайти ціну поділки. Запам'ятовуємо. Щоб знайти ціну поділки, треба знайти два найближчих штрихи на шкалі, біля яких є числа. Потім від більшого числа відняти менше, а далі поділити одержаний результат на кількість поділок. Зараз на прикладі буде зрозуміліше. Отже, розглянемо шкалу спідометра і бачимо, що між числами двадцять і сорок маємо чотири поділки. Щоб знайти ціну поділки, ми від більшого числа віднімемо менший, сорок відняти двадцять, одержимо двадцять, і результат ділимо на чотири, адже між цими числами знаходиться чотири поділки. Одержуємо двадцять поділити на чотири і буде п'ять. Будемо працювати тепер з підручником номер шістсот сімдесят чотири. Які числа відповідають точкам К, Л, М і Н на кожному з двох малюнків? Виконай відповідні записи. Розглядаємо перший малюнок. На малюнку зображений координатний промінь і одиничний відрізок дорівнює одній клітинці. Ми можемо вказувати координати точок, які зображені на малюнку. Отже, точка К має координату нуль, точка М має координату три, точка Л має координату п'ять, точка Н має координату вісім. Іншими словами, точці К відповідає число нуль, точці М відповідає число три, точці Л відповідає число п'ять, точці Н відповідає число вісім. Розглянемо тепер малюнок номер два. Також зображений координатний промінь, одиничний відрізок дорівнює одній клітинці, і тоді легко побачити, що координата точки L дорівнює один. Щоб знайти координату точки К, ми повинні Знайти відстань точки К від початку відліку. Для зручності ми можемо пронумерувати далі. Біля кожного штриха написати поступово по черзі два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. І тоді точка К має координату три, точка Н має координату сім, точка М має координату десять. Розглянемо номер шістсот сімдесят сім. Які числа відповідають точкам А, Б, С і Д на малюнках? Виконай відповідні записи. Розглядаємо малюнок номер один. На малюнку номер один не вказаний одиничний відрізок, але ми бачимо, що двом клітинкам відповідає число двадцять. І тоді легко знайти, що одній клітинці буде відповідати число десять. Ми двадцять поділили на два і одержали десять. Ми знайшли ціну поділки. Отже, одній клітинці відповідає число десять. Далі, точка Б знаходиться від точки із координатою двадцять на одну клітинку вправо, тому точка Б буде мати координату тридцять. Зараз на екрані з'явилася ціна поділки десять, це у нас і буде одиничний відрізок. Можемо визначити координату точки Д. Точка Д знаходиться між числами сорок та шістдесят і має координату п'ятдесят. Координату точки С легко визначити по малюнку, одразу видно. Точка С має координату вісімдесят, а точка А має координату сто. Розглянемо другий малюнок. На другому малюнку знову ж таки одиничний відрізок не вказаний. Але ми можемо спостерігати, що число сто відповідає чотирьом клітинкам. І тоді ми можемо знайти ціну поділки, а саме сто поділимо на чотири і одержимо, що одній клітинці відповідає число двадцять п'ять. Якщо одній клітинці відповідає число двадцять п'ять, тоді координата точки Б п'ятдесят. Знайдемо координату точки С. Точка С знаходиться на одну клітинку правіше від точки з координатою сто, а одній клітинці відповідає число двадцять п'ять, тому координатою точки С буде число сто двадцять п'ять. Легко побачити, що координата точки А – це двісті, І зараз залишилося знайти координату точки Д. Зверніть увагу, що точка Д знаходиться на одну клітинку лівіше від точки з координатою триста, а одній клітинці відповідає число двадцять п'ять, і щоб знайти координату точки Д, ми від триста віднімемо двадцять п'ять і одержимо, що координата точки Д число двісті сімдесят п'ять. Завдання виконали. Розглянемо номер шістсот сімдесят дев'ять. Познач на координатному промені точки А з координатою три, Б з координатою дев'ять, С з координатою сім, Д з координатою десять, М з координатою п'ять. Накреслимо координатний промінь. Позначимо спочатку початок відліку, точка О, потім накреслимо координатний промінь і позначимо одиничний відрізок, що дорівнює двом клітинкам. Далі, коли в нас вже є одиничний відрізок, що дорівнює двом клітинкам, ми собі для зручності вказуємо позначки. Вказавши позначки, будемо позначати відповідні точки. Точка А має координату три, і тому зараз ми позначили її, точці А відповідає число три. Точка Б має координату дев'ять, тому на координатному промені ми знаходимо число дев'ять і ставимо точку Б. Поставимо тепер точку С з координатою сім. Знаходимо на координатному промені число сім і ставимо точку С. Далі позначаємо точку Д з координатою десять. Знайшли число десять і поставили точку Д. Залишилось позначити точку М з координатою п'ять. Знаходимо число п'ять і позначаємо точку М. Завдання виконали. Розглянемо тепер номер шістсот дев'яносто. На малюнку вісімнадцять крапка один зображено шкалу спідометра, яка швидкість автомобіля в кожний з моментів, коли стрілка вказує на точки М, Н, К, Л, П. Отже, будемо спостерігати за малюнком. Якщо стрілка вказує на точку М, то чітко бачимо, що точці М на шкалі спідометра відповідає число двадцять, і ми робимо висновок, що швидкість буде двадцять кілометрів за годину. Якщо стрілка буде вказувати на точку N, дивимося на малюнок, то біля точки N ми бачимо число вісімдесят. Це означає, що швидкість становитиме вісімдесят кілометрів за годину.
Тепер розглядаємо точку К. Біля точки К бачимо число двісті, робимо висновок, що швидкість буде двісті кілометрів за годину, якщо стрілка буде вказувати на точку К. А якщо розглянути точку L, то біля точки L числа на шкалі ми не бачимо. Але розуміємо, що е, точка L вказує на позначку, що знаходиться між числами двісті двадцять і двісті сорок. Знайдемо ціну поділки. Ми вже вказали, як це робити. Від двісті сорок, від більшого значення, віднімемо менше двісті двадцять і одержимо двадцять, поділимо на два і одержимо десять. Отже, ціна поділки буде десять. І тоді точка L буде вказувати на швидкість двісті тридцять кілометрів за годину. Нам залишилося визначити швидкість, коли буде в автомобілі, якщо стрілка покаже на точку П. Зверніть увагу, точка П знаходиться між позначками двісті вісімдесят і триста. Ціна поділки становить, ми тільки що визначили, десять, і тоді буде швидкість двісті дев'яносто кілометрів за годину. Розглянемо номер шістсот дев'яносто один. На деякій шкалі між числами шістдесят і сто є чотири поділки. Знайди ціну поділки цієї шкали. Можемо, як приклад, навести шкалу, на якій є числа шістдесят та сто, і між цими числами буде чотири поділки. Щоб знайти ціну поділки, ми повинні від більшого значення відняти менше і одержаний результат поділити на кількість поділок, що ми зараз і зробимо. сто відняти шістдесят і результат ділимо на чотири. сто відняти шістдесят дорівнює сорок, сорок поділити на чотири дорівнює десять. Відповідь: ціна поділки цієї шкали становить десять. Сьогодні на відеоуроці ми працювали з координатним променем і познайомились з поняттям шкала. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!